Мій тато живець родини, найкращий для мене він. Мій тато завжди хороший, і лагідний, і смішний. Мій тато завжди серйозний, робота для нього життя. Але найдорожче для тата, звичайно, це наша сім'я. Татові слова, люба доня моя, дякую тобі, що ти є на землі. Мій тато за справедливість, порядність і доброта. Мій тато для нас опора, підтримка на все життя. Я хочу, щоб був він здоровий і завжди таким молодим. Молюся до нього Богу, щоб довго він жив на землі. Татові слова, люба доня моя, дякую тобі, що ти є на землі. Я люблю тебе, тату, навіть коли ти злишся, я все рівно люблю тебе. Пам'ятаю твої слова, що ми повинні поважати і любити один одного, бо ми є родина.
Нині нових глибоких сенсів набув і День батька. Саме батько є головою сім'ї, дбає про добробут та захист своєї родини. У час війни сьогодні багато татів воюють на передовій і забезпечують захист не лише своїх дітей, а й усіх маленьких українців. Сьогодні, наприклад, їхні дружини навіть не завжди можуть поспілкуватися зі своїми чоловіками, які до війни виконували роль голови сім'ї, забезпечували рідних, були опорою. Це все непросто для родин, Додають сил усім лише короткі зустрічі, які, напевно, найцінніше, що ці чоловіки можуть взяти із собою на передову. Це дає їм розуміння того, за що вони борються і за що готові покласти своє життя.
Наш славний і рідний найкращий у світі, з тобою нам завжди затишно й світло. Ти гарний господар і батько чудовий, даруєш турботу і море любові. Спасибі за ласку, за руки умілі, що вмієш підтримати словом і ділом, що в рідному домі надійно та щиро живи нам на радість у щасті та мирі, а Бог милосердний з високого неба дарує усе, чого тобі треба, а матінка Божа, цариця свята, дарує щасливі та довгі літа.
Нема без тата щастя на землі, як і без мови не була розмова. І доки світ цей грішний ще і злий, оберігаємо тата у любові, його шануємо Біблії слова, і будуть нас так люди шанувати. Також нехай у серці музика жива і долинає аж до серця тата. Як Бог у небі, він у нас один, як і одна в нас мати Україна. Молімося до Господа завжди, щоб не було без тата ні родини.
Все на світі тато вміє і шпаківню змайструвати, може довгий цвях забити, вміє смачний борщ зварити, вміє рибу він ловити, мамі дарувати квіти. Шашлики смажить у лісі та казки читає Ксені, запускає в небо змія. Все на світі тато вміє, от якби ще для сестрички він навчив заплетати косички.
Що в рідному домі надійно та щиро живи нам на радість у щасті та мирі. Хай Бог милосердний з високого неба дарує усе, чого тобі треба, а матінка Божа, цариця свята, дарує щасливі та довгі літа.
Тату мій милий, любий, хороший, дуже я хочу на тебе бути схожим. Ніжний і добрий, мужній і сильним, розумним, веселим і супернадійним. Обіймаю і цілую я тебе у свято, ти найкращий в світі, мій хороший тато.
Славний і рідний, найкращий у світі, з тобою нам завжди затишно і світло. Ти гарний господар і батько чудовий, даруєш турботу і море любові. Спасибі за ласку і руки умілі, що вмієш підтримати словом і ділом.
Бути хорошим батьком – найвідповідальніша і потрібна робота в житті чоловіка. Стати прикладом для сина і добрим чарівником для дочки. Навчити, розповісти, захистити, пояснити і зробити все це з любов'ю і терпінням. Таке може тільки тато. Вітаємо гідних батьків, пишаємося ними і бажаємо тільки щастя і здоров'я. Також висловлюємо велику повагу тим, хто виховує та захищає, вкладає сили та душу у своїх дітей. Нехай завжди між вами панує розуміння.
Сидить на лаві батько біля хати і дивиться в небесну далечінь. Задумався, бо є про що згадати, немало пережив він у житті, немало пережив він у житті. Живи, мій любий рідний тату, на многії радісні літа, хай буде кожен день, як свято, добро і щастя в дім твій приліта. Живи, мій любий рідний тату, на многії радісні літа, хай буде кожен день, як свято, добро і щастя в дім твій приліта. В саду, що посадили твої руки, так пахнуть вишні, яблуні цвітуть. Всюди прийдуть і діти, і онуки, дасть Бог, і правнуки в твій сад прийдуть, дасть Бог, і правнуки в твій сад прийдуть. Живи, мій любий рідний тату, на многії радісні літа, Хай буде кожен день, як свято, добро і щастя в дім твій приліта. Живи, мій любий рідний тату, на многії радісні літа, хай буде кожен день, як свято, добро і щастя в дім твій приліта. Живи, мій любий рідний тату, на многії радісні літа, хай буде кожен день, як свято, добро і щастя в дім твій приліта.